Темрява, морозне повітря. По гільці газопроводу, наче привиди, рухаються російські спецпризначенці. Вони намагаються прослизнути непоміченими, закріпитися на околицях міста Суджа. Їхній план здається ідеальним. Тиша, прихована траєкторія, відсутність відкритого бою. Але вони не знають одного: у небі за ними уже стежать українські десантники. Дрони аеророзвідки десантно-штурмових військ ЗСУ учасно помітили ворожу ДРГ. Кілька теплових відміток на екранах. І тепер вони не просто силуети у нічному тумані, а чітка мішень для наших воїнів. Відтепер це не група, що рухається в тил, а засуджені, які ще не знають свого вироку. Рішення приймається швидко. Перша ракета летить у точку скупчення ворога. Потужний вибух. Газопровід здригається, мов струна. Росіяни в паніці. Вони не знають, що їх помітили, і ще більше не розуміють, звідки прийшла атака. Вони намагаються розбігтися, але другий удар не дає їм жодного шансу. Безпілотники зависають над полем бою, фіксуючи результат. Суджа стає черговою пасткою для загарбників. Ті, хто ще живий, намагаються відповзти, але замість утечі отримують фінальний удар. Артилерія та FPV-дрони завершують роботу. Підсумок цієї операції – жоден з російських штурмовиків не покинув район Суджі живим. Це був черговий доказ, що ніхто не зможе пройти повз пильне око українських захисників. Як думаєте, чи зробили висновки ті, хто ще живий? Чекаємо ваші думки в коментарях.